Отже, сезон чемпіонату Суперліги вже зовсім скоро. Вже цього тижня ми стартуємо і давайте подивимося на рейтинг сили чемпіонату Суперліги від шоу «М'яч не бреше». Заставка.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Всім привіт! Мене звати Макс і в мене стирчить борода. З вами шоу «М'яч не бреше». І сьогодні ми починаємо розбирати, нарешті розбирати справи команд, як вони збираються грати, чим збираються грати перед сезоном двадцять п'ять двадцять шість. Черговий сезон, черговий сезон, який пройде в нас в системі баблів. Чому? Тому що в нас є сусіди-підараси. І от щоб цих сусідів-підарасів ставало трошечки менше, ми всі разом із вами тут допомагаємо сорок сьомій бригаді, де служить мій брат. Мій брат служить там артилеристом. І от ми допомогли для мого брата, для його підрозділу. Ось купили з вами е, такий акумулятор, ще там на якийсь дрібний ремонт. Коротше, хлопцям тепер буде трошки комфортніше знищувати. Це ж ютубчик, да, дуже не любить. Коротше, цих всіх болітних створінь, і саме завдячуючи цьому, ми з вами зможемо подивитися черговий чемпіонат Суперліги. Отже, рейтинг, рейтинг сили чемпіонату Суперліги. Минулого сезону я вже все це погрався трошечки. Ось тут десь буде посилання на минулорічний рейтинг сили, а ми говоримо про команди. десять команд буде цього сезону, так, трошки більше їх стало, вісім виходить в плей-офф, нарешті буде хоч якась боротьба за плей-офф. Старт сезону третього жовтня і все, поїхали, поїхали, поїхали. Я думаю, що буде трошки цікавіше, хоча, знову ж, команд стало не більше в Суперлізі, а якісних українських гравців більше явно не стало. Тому ми будемо бачити всіляких там пацанів по типу тих, які часто приїжджали до Луцька минулого сезону з американськими паспортами і з ем, великою вірогідністю, повним відсут... повною відсутністю вміння грати в баскетбол. Боже, яке складне речення. Ледь вимовив. Отже, рейтинг сили шоу «М'яч не бреше» напередодні сезону двадцять п'ять двадцять шість я вирішив розділити на два, і поки виставляв цей рейтинг, у мене були величезні труднощі. Я розумію, що є два претенденти на чемпіонство явних, це Дніпро, зрозуміло, що і Харківські Соколи, які вриваються в Суперлігу з двох ніг. Є така темна конячка в цій боротьбі за чемпіонство, це Київбаскет, який вже традиційно прийнято списувати з рахунків, а вони потім якимось чином заходять в медальні серії.
Surprise, motherfucker.
І є сім команд, які за великим рахунком, за певного збігу обставин, як там, я не знаю, там Злякалися ваші легіонери, поїхали назад до себе додому, якісь травми, якісь хвороби, якісь невдалі там відтинки, пов'язані з чимось, з кимось, якимись суб'єктивними та об'єктивними факторами, все це може перемішатися. І оцей от рейтинг команд з десятої по четверту виходить, його складати було за великим рахунком найскладніше. Я користувався там невеличкими підказками від самих клубів. І ось сьогодні перша частина, ми поговоримо з вами про клуби з десятого по шосту. І я дуже сподіваюся, що не встигну випустити другу частину. Олександре, мій оператору, мій бог монтажу, на тебе уповаю.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Встигну випустити і другу частину до старту сезону. Можливо, це буде прямо третього жовтня. Ви зранку встанете, подивитеся рейтинг сили від м'яч не бреше, а потім подивитися і безпосередньо чемпіонат Суперліги Фавбет. Поїхали! Поїхали! Місце номер десять. Підказка вийшла шикарна, просто феноменальна. Це е, Івано-Франківська Говерла. Івано-Франківська Говерла. Ось так. Чому? Звідки підказка? Дуже елементарно просто. Вони підписали Латеренса Ріда. Латеренса Ріда вони підписали. Ви розумієте, для Ріда це вже буде четвертий сезон в Суперлізі, з невеличкою ремаркою, що перший, який він розпочинає прямо з самого початку сезону, так, а не приходить там вже протягом чемпіонату. Але, знову ж таки, Рід грав за три команди в попередніх трьох сезонах. Перший сезон це були Черкаські мавпи, другий сезон це був Кривбас, третій сезон це були ось безпосередньо веселі ведмежата, які продовжують з ним контракт на цей. І що? Один раз це випадковість, два рази це співпадіння, три рази це закономірність. Всі три рази, коли Латеренс Рід грав в Україні, він грав за найгірші команди в чемпіонаті. Тому дуже просто, хоча я, чесно кажучи, абсолютно не вважаю веселих ведмежат найслабшою командою в чемпіонаті, але вони самі зробили цей вибір. Вони самі зробили цей вибір. Ви підписали Лайтеренса Ріда. Ну що ж ви так? Хоча, ну, з точки зору якоїсь там складу, так, зрозуміло, що пішов Євгеній Мурзін, який останнім часом був головним тренером цієї команди, призначили Віктора Бугру, молодого тренера. У нас тенденція молодих тренерів в Суперлізі зберігається. Кожного сезону додаються ще нові обличчя. Із втрат, так, у мене тут все ж записано, правильно? Не може ж бути, щоб не записано. Із втрат Євгеній Мурзін, так, Ігор Стародуб, який доєднався до лав Сил оборони України, за що ми йому безпосередньо дякуємо величезний. Це доземний уклін. Люди, які нас захищають, це найкращі люди на планеті Земля. І Олександр Бречка повернувся до Кривбасу, і, власне, із таких якихось м, помітних втрат це все. Із придбань це Ілля Дмитренко із Запоріжжя. Все біжать великі гравці із Запоріжжя. Минулого сезону цю стежку протоптав Роман Морозов, і ось тепер прийшла черга Іллі Дмитренка. Із Дмитренком ми так трошки, ну, не те, що поспілкувалися, парою фраз буквально перекинулися влітку, коли був стритбол в Дніпрі. Це був, здається, кінець липня. Я такий пожартував: о, Ілля Дмитренко, колишній гравець колишнього Запоріжжя. І він так сумно всміхнувся, а потім через пару тижнів після цього з'явилася новина про те, що Ілля Дмитренко тепер гравець Говерла. Отже, десь так, десь так. Хоча, ну, знову ж, якби не Латеренс Рід, ведмежата були б вище в моєму рейтингу однозначно, тому що відновився після травми хрестів Ігор Старцев, на місці Кабацюра, на місці Марків, на місці Сергій Кузнєцов. Вони всі в хорошому віці гравців, які мають зараз видавати свій максимум, але Латеренс Рід, пацани, <laughs> я, я не винний, я не винний. І якщо що, шукайте там, де було ухвалене рішення повернути Ріда до України. Отже, десяте місце. Веселі ведмежата, баскетбольний клуб Говерла Івано-Франківськ. І Рід – це погано для карми доведено, і подивимося, чи продовжиться ця тенденція. Місце номер дев'ять. Легендарна франшиза, легендарне місто, місто з найкращими вболівальниками взагалі в всесвіті. Всюди, де хоч раз з'являвся помаранчевий м'яч, всюди з'являються вболівальники з цього міста і розповідають, що вони найкращі. Так склалося історично вже. Ніко-Баскет на дев'ятому місці повертається в нас до Суперліги. На думку самопроголошених кращих фанів баскетбольних в Україні, це є одним з фаворитів на чемпіонство. На мою думку, це дев'яте місце і великі шанси не потрапляння до плей-оффу. Пояснюється все доволі просто. Команда дуже молода. Команда, де на лідерські позиції мають виходити гравці, які до цього лідерами не були. Звичайно, мова йде про того ж Макса Зайцева разом з Зайцевим, хто прийшов до Ніко-Баскета цього міжсезоння. Це Зайцев, Сафонов, Кабанов, Гарбар, Ніамцу та Рикунов. Хто пішов, давайте я не буду вже перелічувати. Гравці з вищої ліги, я там їх ну, погано знаю. Якщо вони зараз пішли з Миколаєва перед стартом Суперліги, то вони не надто е, того рівня гравці, які можуть давати результати, або не мають якоїсь перспективи давати цей результат у майбутньому. Отже, Зайцев – це, мабуть, що найбільша фігура, так, в Нікобаскеті буде цього сезону, вихованець клубу. За три сезони Макс виграв всі три комплекти нагород в українській суперлізі, став чемпіоном з Будівельником, бронзовим та срібним призером із Київ-Баскетом. Схожа трошки ситуація із Сафоновим, який також чемпіон, Кабанов чемпіон. І мені здається, що років двадцять в Миколаєві не грала така кількість чемпіонів Суперліги, як буде цього сезону, але Ремарочка в тому, що всі ці гравці, вони не були на лідерських позиціях в своїх клубах. Вони були рольовими, в випадку з Зайцевим дуже якісними рольовими гравцями, але там не було необхідності якось проявляти свої лідерські якості. Так, в тому ж Київбаскеті там були Клевзуник, і Сушкін, і Сандул, Буренко знову ж таки. Тому Максу і, і не потрібно було. Хоча Дмитро Забірченко кілька разів наголошував на тому, що Зайцев має брати трошки більше на себе. Зайцев чомусь не брав, а от зараз для нього будуть ідеальні умови для того, аби грати більше, грати краще. Подивимося, чи вдасться у Макса Зайцева із минулорічного складу Ніко-Баскета, який став віце-чемпіоном вищої ліги. Лідери можна, звичайно, записати Богдана Лук'яна, також суто місцевого пацана, який там, я так розумію, з отакенького бігає за всі ці миколаївські клуби, але у Лук'яна в двадцять п'ять років в сумі шістдесят хвилин в Суперлізі, тому сподіватися на те, що він буде показувати видатні результати, принаймні одразу, чесно кажучи, складно. Знову ж, дуже молода команда, дуже з туманними перспективами. І так, є досвідчений тренер, так, є гравці, які пограли і повигравали, але тепер ролі цих гравців будуть дещо іншими, чи впораються вони з цими ролями, питання лишається відкрите. Отже, Ніко-Баскет для мене це команда, яка не потрапить у підсумку до плей-оффа і займе почетне місця з дев'ятого по десяте приблизно.
Дев'ять чи десять.
Ось так. Ви мене ж, пупсики мої, пробачте. Але ви так любите розповідати, кому як грати в баскетбол. При цьому ваша команда вашим же порадам слідує не так часто, як вам самим би хотілося. Місце номер вісім. Сусід, <laughs> географічний сусід того місця, де я знаходжуся, це команда Кривбас. Кривбас, який в міжсезонні зазнав просто тектонічних змін. Насправді то зміна головного тренера, так, тепер це Євген Ісаков, який буде дебютувати на рівні Суперліги. Він там потренував свого часу команди Вишки, так, Дідібао з Говерлою свого часу працював. І ось зараз буде дебют в Суперлізі. Наскільки вдалим, ми подивимося далі. Прийшов Мартін Хіл, який пограв за Хмельницький також у вишці минулого сезону. Якийсь там Пікок, <laughs> так, судячи з усього, також американець. Тому що поки що заявок на сайті Суперліги я не бачив на сайті ФБУ, тому от ем, ось таке от, ось таке от, от кажу. Сергій Скіра, Нікіта Короченко із Дніпра прийшов в оренду, Микита Бібіков та Олександр Бречка повертаються із харківських «Соколів» та Говерли відповідно. Ну ось так, ось таким от буде сезон. На щастя, вдалося зберігти е, Триколенка та Водолазького. До тих, хто пішов, це, звичайно, Олександр Ворона та Михайло Бублик. І із тих, хто ще помітні гравці, це Святослав Товкач, який перейшов до Луцька. І під питанням залишається Биков, так, Віталій Биков, який поки що не в Кривбасі. Дуже складно буде для Кривбаса, абсолютно нова команда. На щастя для криворіжців, принаймні в планах грати домашні матчі знову ж таки в себе вдома. Одні з небагатьох команд були минулого сезону, які відіграли всі ігри на виїзді. Нагадаю, в Черкасах тоді грали криворіжці. Тепер вони в парі, до речі, будуть з Ніко-Баскетом, тому, скоріш за все, якщо не зможуть грати в Кривому Розі, то будуть грати на майданчику легендарної Надії без надії. А, от, і ну, ось, ось, ось приблизно ось так. Знову команда пізно зібралася, знову команда не доукомплектована до старту сезону, тому якісь перспективи Кривбаса поки що виглядають доволі таки туманними і покритими легендарним криворізьким червоним пилом. Ну, якось так, якось так. Все ж таки дуже багато визначали Ворона і Бублік минулого сезону в цій команді для того, аби говорити, що нічого не зміниться і все буде тільки краще. До золотих стандартів минулого сезону п'ятдесятивідсоткової команди цього сезону буде дотягнутися дуже і дуже непросто. Чи вдасться? На мою думку, ні. На мою думку, це Кривбас, це буде тією командою наряду з Ніко-Баскетом, які будуть ділити підвалини турнірної таблиці протягом сезону. Ну, а поки що маємо отакий от Кривбас станом на кінець вересня. Команда номер сім, мої улюблені. Не веселі, не ведмежата. Часом... Ай, ладно, ви всі знаєте, це все Запоріжжя. Це все Запоріжжя, яке також зазнало тектонічних змін протягом цього сезону. Пішли Валерій Плеханов, зрозуміло, так, Андрій Хохонник, Максим Нікітін, Ростислав Кабанов, Влад Ніколайчук, Олександр Петренко та Ілля Дмитренко. Бамс! Головний тренер і шість гравців, які були або основними гравцями, або гравцями активної ротації. Зміна головного тренера: Олександр Пащенко прийшов, побачив, куди він вляпався, пішов. Нікіта Стецюра прийшов, побачив, куди він вляпався, пішов. І крім із тих, хто пішов, прийшов і не пішов, поки що це Ілля Ліщина, легенда малого ринку, який з оренди, з Дніпра в оренду приходить до Запоріжжя, рідне місто. Я думаю, що цей сезон для Ліщини, і судячи з передсезонних матчів, також має бути доволі непоганим. Кирила Кліманова повертають, В'ячеслава Кіктєва забирають із Соколів і трійка американців, Брекстон Лавінг, Тарік Ейса, а, ні, Тарік Ейса, він канадець, здається, тріо легіонерів тоді, і Каліб Меттьюс. Знову ставка на легіонерів у Запоріжжя, але це дуже небезпечна ставка. В умовах Запоріжжя тим паче, ми пам'ятаємо минулий сезон, коли ще до старту першості поїхало двоє американців, які мали бути основними в ротації Валерія Плеханова. Цього разу американці з канадцем поки що на місці, хоча Запоріжжя продовжують утюжити бомбами, шахедами, всією цією хуйньою. Вот, на жаль, на жаль. Але американці тримаються, тримаються. Наскільки вистачить їхнього терпіння, поки що не зрозуміло. Запоріжжя, порівняно з минулим сезоном, із плюсів можна виділити те, що запоріжцям дають грати вдома. Принаймні на старті цього сезону, бо на старті минулого чемпіонату була схожа історія, коли вони перший тур провели в себе вдома, а потім безпекова ситуація змінилася. Коротше, ну сезон має бути дуже непростим для Запоріжжя. Все це накладається, звичайно, на перманентні проблеми із баблішком, які, я думаю, вже стартували, тому що ну, який це, який це вересень без проблем із грошима для Запоріжжя. І, знову ж таки, прийшов Щеглінський назад, <laughs> кризовий тренер для Запоріжжя. Якщо всі відмовляють, то Дмитро завжди на місці. Ну, а перспективки, ну, за рахунок того, що от залишаться американці, скоріш за все, так, за рахунок того, що їх там велика кількість і вони перед сезонці доволі непогано виглядають, я думаю, що Запоріжжя все ж таки якимось чином влізе в цей плей-офф, але я думаю, що це будуть місця восьме-сьоме і ніяким чином не вище. Ну, а так, поки що це місце номер сім в нашому рейтингу, і ми переходимо до баскетбольного клубу Рівне. А якщо ви хочете, щоб ми перейшли не тільки до баскетбольного клубу Рівне, а й до іншої п'ятірки команд найсильніших в нашому чемпіонаті, і якщо ви хочете частіше бачити образи в адресу ваших клубів, в адресу не ваших клубів, то ставайте спонсорами каналу «М'яч не бреше». Я дуже сподіваюся, що цього сезону, на відміну від літа, я зможу <laughs> працювати більш регулярно. Там в описі цього відео буде лінк на спонсорство цього каналу. Всі, хто вже це зробив, це мої улюблені люди. Я вас обіймаю і цілую. Матуся, тебе особливо. Ти знаєш, пробач за матюки, але вже як є. На жаль, я вже настільки дорослий хлопчик, що знаю такі погані слова.
Going down, and Celtics will use the twenty second timeout.
Отже, шосте місце – це в мене Рівне. Я довго думав, так, як тасувати оці ось місця. От з десятого по сьоме там було, в принципі, доволі таки легко. А от з шостого, шосте, п'яте, четверте місця, отам от мені було складно, і я все ж таки обрав Рівне. Рівне в мене на шостому місці в моєму рейтингу сили перед стартом сезону двадцять п'ять двадцять шість. Поясню. Отже, у Рівного пішли Соловйов, закінчив кар'єру в великому, дуже великому баскетболі, судячи з усього, Герасимчук. Макс Мочалов, відновившись від травми, поїхав до Київбаскета. Мочалов минулий сезон пропускав майже повністю, але його втрата була вагомою, це було видно ще в попередньому чемпіонаті, і без Мочалова буде складно. Ну і Василь Чіш Просто відлетів у теплі краї, і думаю, що десь в Рівному є теплі краї. От він туди і відлетів. Хоча Чіш, здається, в Суперлізі ніколи не відігравав якоїсь вагомої ролі для Рівного, принаймні на майданчику. Бо був капітаном, значить, десь нам в роздягальні був великим майстром великих бесід. Тим не менш, маємо те, що маємо. Прийшли Євгеній Коров'яков, повертається до Рівного. Він тренувався з рівнянами перед стартом минулого сезону, а тут вирішили не тільки потренуватися з ним, а ще й пограти. Оце, до речі, дуже прикольний момент. Читав інтерв'ю Дениса Спірідонова, головного тренера Рівного, перед, от, нещодавно перед записом цього випуску, і там питають, так, Віктор Герасимчук. Каже, Віктор Герасимчук закінчив кар'єру. Він досвідчений гравець, нам потрібно довіряти молоді. У нас є там Ковальський, чи в нас там є там, е- дай Бог пам'яті, а, в нас є Рябой, в нас є Шептицький, а, всі ці люди у нас є, от ми маємо довіряти молоді. Кого, наступний слайд. Кого ви підписали? Євгенія Коров'якова, тридцять сім років, Євгенія Коров'якова, молодого перспективного гравця, якому ми також будемо давати ігровий час. Ну, враховуючи те, що Віктору Герасимчуку там сорок плюс років, Коров'якову тридцять сім з копієчками, то, звісно, воно виглядає дійсно молодо. Ну, а так, троє, троє американців приїхали, прізвище одного вдалося дізнатися. Це такий собі Сейвон Трейлор, який, до речі, був із одних, один із бігліцов із Запоріжжя перед стартом минулого сезону. Хороший пацанюра, насправді, довелося побачити його в передсезонних матчах із Дніпром в складі Запоріжжя. Непоганий скорер, тут ще була десь фотка із ним в когось із вболівальників Рівного в соцмережах. Він явно скинув зайву вагу, виглядає доволі таки бойовим хлопчиною. І Трейлер це, це добре. Він писав там в Інстаграм Дніпра там, протягом минулого сезону, типу, вам не потрібен е, такий потужний хлопчик, як я. Написали, що такий потужний хлопчик, як ти, нам не потрібен. А от Рівному цього сезону виявився якраз. Ще двоє американців. І, знову ж таки, небезпека того, що ці американці можуть виявитися черговими Родами Браунами там, чи ем, і Маркілами Бізлі, які не можуть дати результат на рівні навіть цієї Суперліги. Якщо ставка на американців не зіграє, то це буде абсолютний провал для Рівного, скоріш за все, тому що українська частина ростеру ослабла, і якщо і відновилася якимось чином, то лише кількісно, тому що стосовно якісно, ну, є, є величезні питання, тобто є величезні сподівання на прогрес молодих гравців, а це настільки завжди хитка взагалі поверхня, що з неї запросто можна, як той бичок, просто впасти на бачок. Тому для Рівного буде непростий сезон. У них схожа ситуація із Запоріжжям. Єдине, що у Рівного все ж грошей відверто небагато. Про це говорить навіть і Денис Спірідонов, тому що думали про те заявлятися в вишку чи в Суперлігу. Це в першу чергу питання звичайної економії. Заявилися все ж в Суперлігу, значить гроші є, але їх небагато. А, але при цьому стабільно, я так розумію, тому що Рівне – це одна з тих команд, де я не чув якихось розмов про те, що там не платять, затримують, чи ще там якісь приколи. Тому рівняни взяті на себе зобов'язання беруть і виконують їх вчасно. Валерій Альбертович. <laughs> Ну, не міг я вас не згадати, не міг я вас не згадати, розумієте? Не міг я вас не згадати. От і згадав, от прийшлося якось до слова. І знову ж таки порівнювати Запоріжжя і Рівне саме як міста в плані війни, що є вагомим фактором для тих же легіонерів, це не порівняно. Зовсім по-іншому відчувається, зовсім інша інтенсивність навколишнього середовища, звуків, вибухів, прильотів і всього іншого. На жаль, на жаль, хочеться такого спокою хоча б як у Рівного, але маємо те, що є такі міста, в які прилітає набагато частіше, на жаль. Тому Рівне і в цьому рейтингу стоїть трошечки вище, на шостому місці, але знову ж, якщо ставка на легіонерів не зіграє і найкращим легіонером буде е, Трейлор, а всі інші будуть нижче рівнем, і це будуть двоє Маркуелів Бізлі якихось, то це буде провал для Рівного у будь-якому випадку. Але ну, що, що вважати провалом? Так? І мені здається, що десь так Рівне є середняком, і вони в цілому на своєму амплуа вже затверджуються другий сезон поспіль. Ось таким була перша частина рейтингу сезону чемпіонату Суперліги двадцять п'ять двадцять шість від мене. Від Макса. Я радий повернутися. Накидайте ваших лайків та коментарів. Чекаю вболівальників Миколаєва, Ніко Баскета. Я хочу... Раніше ви дуже не любили мене як коментатора, тепер я хочу, щоб ви не любили мене як автора каналу М'яч не бреше. Такі от справи. З вами був Макс. Всіх поцьомав. Всім пока. Як завжди, лайк, підписка і коментар. Донат на сорок сьому бригаду. І якщо залишилися ще монетки, то спонсорство каналу М'яч не бреше. Чекайте на другий випуск, я думаю, що він вийде дуже і дуже скоро. Всім пока!
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.